Наступне я хотів би долучити до нашої дискусії доктора історичних наук, президента Академії геостратегії та геополітики Павла Гай-Нижника. Прошу, пане Павло, у вас п'ять хвилин.
Вітаю. Ну, ми сьогодні говоримо про мотивацію. І я хотів би для початку дещо відреагувати з приводу міфів і тому подібне. Зайдіть в Фейсбук, зайдіть в Тік-Ток. Там тих міфів вже стільки, що ми ледве не піраміди побудували. Вже Антарктиду приєднують і Сибір. Ми ще не дійшли навіть до Мелітополя, а наші міфотворці вже понаписували таке, що страшно дивитися. Все це доводиться до абсурду, і міф – це вигадка. Тому в сучасних умовах нам якось не до цього. Нам головне, щоб вилікуватись, треба знати правду. І хочу зауважити на нещодавному рейтингу політиків. Так от, у нас є головний міфотворець, так, який постійно мріє і зайняв перше місце. Це президент Зеленський. А хто найвпливовіша людина в Європі за рейтингом Політико? Не діючий президент, який, здавалось би, міг впливати. Він вітер змін. Він надія, тому що він вже був при справах, і всі знають його справи. І саме Туск визнаний найвпливовішим, тому що він дає надію і тому що в нього за спиною не другорядні за якістю ролі, які сам себе знімав у своїх же фільмах на своєму ж каналі і проголосивши себе великим політиком, найуспішнішим лідером там світу чи як, а тому що на справах. І саме тому Політико дало йому зараз певний поштовх, бо ми знаємо, що через два тижні, очевидно, завалиться новоприведений до присяги уряд Моравецького. Це про те, що, нас, що від нас очікує Європа. У нас було з дев'ятнадцятого року, я говорю про нову владу, багато шансів. Брехня на брехні, міфи на міфах, мрії на мріях, жодної дії. Це перше. Саме тому про те, що ми зараз не можемо без допомоги, і допомогу нам дають все менше і менше, це правда. Внутрішня правда. Чому нема мотивації? Розчарування подвійними стандартами, брехнею. Внутрішній рейтинг президента вимірювали в Офісі президента тридцять чотири відсотки.
Ніхто не робить висновків. І в цьому контексті ми мусимо говорити правду. Не потрібно нам міфів, це хвороба меншовартості постколоніального суспільства. Британці цим не переймаються, мріями і міфами. Вони є реалполітик. Що в нас є в реалполітик? Реалполітик у нас є те, що колишній міністр оборони, зараз в Сполучених Штатах, судів нема. Що в нас є те, що бачать люди? Корупція, корупція, вже про це навіть відкрито говорять наші союзники. Є затримання, судів нема. Це суспільство бачить владу маленької коло осіб, закон мовчання і закон кругової поруки. Це один з ознаків удержавлення мафії. І це очевидно, і люди це бачать. Ми говоримо про мотивацію. Ось перше падіння мотивації. Подвійні стандарти. І це повинно припинитися. Як припинитися? Ввести в законне русло діяльність Офісу президента. Політико в цьому своєму рейтингу також про це вказало мовою дипломатії. Зелений кардинал, четверта людина в Європі, а значить перша в Україні. І люди це знають, і бізнес це знає, і політики це знають. Куди треба йти, хто що вирішує. І це мусить внестися в законне русло. Друге, про що ми вже говорили. Змінити маріонетковий уряд, який нічого не вирішує. Бо люди це бачать і знають. Потрібен уряд війни, уряд довіри, який складався без професіоналів. Не може керувати Міністерством освіти і науки людина, яка купила фейкову дисертацію і потім від неї відмовилась. В Європі за таке подають відставку або судять. Це перше. Друге, говорячи про інших. І якщо тезово, довіра і мотивація з'являються тоді, коли є преференції до тих галузів, які потрібні українській війні. Тобто це протекціонізм, пільги і спрямування до розвитку тих галузей, які потрібні. Це податки, щоб платили всі, але ті, хто мають більше мільйонери, не повинні платити такий рівень податків, як і ті, що мають мало. Це європейський теж досвід.
Павло, підсумуйте, будь ласка.
Ця нерівність, вона втілює і вбиває мотивацію, тому що ніхто не відчуває справедливості. Коли припиниться брехня, коли перестануть красти і коли перестануть маніпулювати, в тому числі і в інформаційному просторі, коли в наявності ми бачимо одне, а в інформаційному просторі брехня, мотивація зникає.
Пане Павло, підсумуйте, будь ласка, вашу
Отже, вихід один – зняти шори, зняти окуляри, в тому числі і владі, особливо владі, почати діалог з фахівцями і з суспільством, дійти до компромісу і діяти в реал-політик, перестати триматися за владу і перестати брехати. І таким чином мотивація знов знайдеться. Просто треба бути чесним.
Пане Павло, регламент.
Ну і продовжуючи про спектаклі, дуже важливо, щоб політичні актори знали, що вони говорять, і грали якусь роль узгоджену. Тому що нещодавно президент заявляв, чи є в нас план. Каже, так, у нас є сформований план, ми його зараз формуємо. Це дуже круте речення було. В другому інтерв'ю сказав, у нас є план. Потім виходить на інтерв'ю голова фракції правлячої партії і говорить, плану нема ні в кого ніякого зовсім. Потім виходить якась напівбожевільна заступник голови, е, е, та, перепрошую, е, і починає вимагати плана, і, можливо, ще може державну таємницю оприлюднити.
Давайте коректніше до народних депутатів.
Тобто е, винос е, цього неузгодженості, це означає, що у влади нема взагалі стратегії, про що ми вже говорили. І те, що, на що перетворили політичний простір зі збуреним суспільством, яке все зараз на адреналіні і все збуджене, це звинувачення Збройних сил потрібно взяти в голову українській владі, що навіть якісь невдачі – це питання таємниці і стратегічної розробки Генерального штабу. Не їхня справа, великі бійці, які сидять на Банковій, розповідати. Вони хай займаються те, що потрібно Україні. Щодо ми маємо велику коаліцію і союзників. Союзники поступово зменшуються і розчаровуються. І ми це бачимо по виборцях Словаччини, ми бачимо по виборцях Нідерландів, ми ще побачимо, що відбудеться в Німеччині. Але це означає, про що йшлося з чотирнадцятого року, а потім з дев'ятнадцятого. Мобілізація української економіки, якщо вона ще існує, ми живемо на подачках. Ми потрібно, нам потрібно бути готовими, що у нас нема вічних друзів. У наших друзів є вічні інтереси, свої, національні. І ми повинні готуватися до кількох моделей розвитку. А це означає, що ми повинні будувати в тому числі військово-промисловий комплекс. А для цього потрібно підходити стратегічно. Те, про що говорилося. Сьогодні військовий комплекс – це наукова ємка індустрія. Нема науковців. Навіть ті, що поїхали, не повернуться. По-перше, їх образили тим, що їм відключили ту мізерну стипендію, яка їм там, в принципі, не потрібна, але це був моральний зв'язок з Україною, з батьківщиною. По-друге, нема плану і фінансово-інвестиційного, і протекціоністського щодо розвитку тих галузей військової промисловості, які можна швидко налагодити, тому що якщо у нас є одна крута ракета, вона нічого не вирішує. На то він називається військово-промисловий комплекс, щоб його робити в певній обсягах. І коли є крутий снаряд, то нам треба, може, його тисячі. І про це треба думати. І потрібно, про що ми говорили, майданчик, говорити з промисловцями, з науковцями, змінити цих маріонеток непрофесійних в уряді. Ніякий бізнес не витягне політику Гетманцева. І чому він взагалі її проводить як диктатор?
Пане Павло, завершити.
Тому, коли ми щось звинувачуємо, ми не звинувачуємо владу. Ми півтора року всі мовчали. Но коли становище доведено до абсурду, в тому числі і в публічному просторі, в тому числі і, і завдяки владі, ми мусимо реагувати і казати. От ми говорили про, зараз, говор, одну секундочку, ми говорили, згадували про біженців.
Підсумуйте, будь ласка.
За допомогою фонду Жана Моне в Ужгородському університеті вийшла велика е, посібник монографія про проблеми біженства, в тому числі сучасного, і питання їх вирішувати. Я сумніваюся, що взагалі комусь потрібно. Влада взагалі не чує. Перше, про що йдеться вже на третьому цьому круглому столі, на цій тематиці, ми просимо, ми вимагаємо зняти окуляри, зняти корони і почати розмовляти з фаховими людьми з різних галузів і приходити на майданчики або створювати майданчики.
Пане Павло, регламент.
Не хочете публічно, давайте говорити за кулуарами, але щоб чути і щоб були висновки. Іначе не буде ні в кого мотивації.
Дякую, дякую.